Всім привіт, любителям Фіфи. З вами я, Микита, ви на каналі Nikgolev00. І сьогодні ми продовжуємо Лігу Чемпіонів за Шахтар. Тепер же. Так, а ви хотіли сказати за Динамо Київ? Ні. Такі часи, що вже Динамо Київ ми закінчили, і це ж Динамо Київ дуже добре закінчили. На добрій ноті я вважаю, що всі українські клуби повинні забирати по трофею. Так що ми йдемо за тобою, Лігу Чемпіонів. Ось перший матч. Шахтар, Боруссія Дортмунд. Я думаю, ми цей матч зіграємо дуже для нас позитивно. Не знаю, як для них, для гравців Боруссії Дортмунд. Але для Шахтаря це буде дуже добре. Коротше, ми розуміємо, що ми гралися з ними ще в тому матчі кваліфікації. Нас так розтасували. Ай-яй-яй-яй, не так було. Нам попалась Боруссія Дортмунд, але ми програли в останньому матчі. Але ми бачили Баварію. Баварію Мюнхен, яку ми розгромили. Ну як розгромили? В першому матчі ми розгромили, а в другому ми втримали своє лідерство і впевнено забрали путівку в 1/8 фіналу, де зустріли Боруссію Дортмунд. Так, і тут Судаков. Удар та перший є. Це дуже добре. Це дуже добре. Я зараз радий, я просто не можу прям радіти так сильно. Тому що 10 година вечора. Я після запишу і спати хочу. Суботу якось записувати не так добре. Хочеться вже спати. Вже відпочити, лягти, подумати, відпочити від цього всього. Опа, а тут уже може перші заявочки на червоні чи жовті картки. Жовта. Хотілося б червону, звісно. <laughs> Ну, але мрії можуть збуватися, але то перебор, я так думаю. То переборчик трішечки.
Опа, Різник. Молодець. Матвієнко. Ось так, ну там рука була пряма. Жовто треба йому давати. Конопля на Кривського, Крицький. Спасовує, але не доходить цей пас до Бондаренка. Різник, молодець. Ось так. Кевін. Судакова, Судаков на Бондаренка, Бондаренко на Сікана. Сікан. Можемо згадати 2008-2009 сезон, коли Шахтар взяв свій перший Єврокубок. Це дуже добра гра була. Це піково, можна так сказати, Шахтаря. Дуже добрий трофей взяли, дуже добрі ноті. Але ми, я так думаю, для Шахтаря не буде Шахтар проти тому, щоб забрати другий собі копілочку трофей європейський.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 1 minute of added time.
Матвієнко на Судакова, на Судакова вибиває і перші 45 хвилин, але для мене це 3 хвилини вже проходять. Так, другий тайм вже почався, але... Ух ти ж, ай-яй-яй-яй-яй! Сікан пробиває, все добре. Але якось воротаря влучається м'яч. Якщо би воротар Кобель мог би якось пасанути чи викинути, міг би Шахтар добити. Ну, поки що 1-0 мінімально Шахтар веде в рахунку. Бондаренко спасовано Судакова, Судаков на Кевіна. Кевін Макалістер. Кевін Де Брюйне. На Сікано. Сіконайта! Знову. Тільки там був Судаков, а зараз Сікан. Така прикрість. Те ж самий момент, але різні ситуації. Тут треба забивати. Там можна було і не забивати. Не обов'язково. Ну все одно. Зубков.
Насікана, яй-яй-яй, прикриває гравець Боруссія Дортмунд воротаря та воротарську зону. Міг би Сікан удвічі збільшити рахунок, але не зміг.
A reminder that and abusive language will not be tolerated in the stadium.
Зміг, але не зміг. Степаненко на Бондаренко, Бондаренко на Зубкова.
Thank you.
Зубков, ай-яй-яй-яй. Та я вже протупив. Хотів дальню зробити, але не побачив, що тут ще пасажири є. Щось Боруссія Дортмунд не так хоче мене атакувати. Їм що, не потрібно голи? Вона хоче якось обістрити і так далі, але не хоче закидувати в штрафну всередину. Якось збоку, тишком, нишком. Чи забити. Просто я не бачив, щоб вони прямо йшли цілеспрямовано в центр забити. Після цих слів, ух, хтось забиває. Коли я завжди кажу щось погане про один клуб. І буває, що і не про той, який я говорю погане.
The referee has indicated there will be a minimum of 1 minute of added time.
Ай, ну, міг би вже забити, але є. З мінімальним рахунком все-таки Шахтар виграє 1-0. Реал Мадрид там перемагає над Астон Віллою, як я побачив, і далі я не побачив нічого. Так, Крицьків. У нас тут можна Бондара поставити. Ну, я думаю, можна і симуляцію трішки зіграти. Ось так. Наш м'яч можна зараз і подвоїти. Нашу перевагу. Сікан на Бондаренка. Кевін. Судаков сюди забиває. 2-0. А так в цьому матчі 1-0. Це дуже добре.
Так, зараз дивимось, 0-2. Я думаю, нічого такого страшного не буде.
Promising, but only up to a point.
А.
Good ball.
Поки що создає якісь моменти, але Шахтар там обороняється. Може зараз ще й забити. Ай-яй-яй. Боже, хотів. Радіти. Я не буду це зараз робити. А то зараз може і помилку зроблю фатальну. То я дуже боюся. То якось іще й в ЛЧ треба ж дуже добре зіграти. То якщо не зіграю добре, значить не заб'ю. Точніше я вб'ю. Жовту карточку получає у нас Педро Перейра. Це пенальті. 11. 11-метровий.
Auswechslung
Ех, постараюсь потащити.
Die Nummer 20, Marcel Sabitzer.
Да. Ну я вгадав, все, зробив. Але чогось воно не зробилося, як я зробив. Сікана Бондаренко. А ну, що так жорстко? Слава Богу, що пролетів. Так, ну мог би. Ай-яй-яй-яй-яй, дуже опасно, 2-2. Сікана Бондаренко.
Блін. Ну. Судаков на Бондаренка. Та йо-моє.
Liebe Fans, alle Infos zum heutigen Spiel finden Sie
Бондаренко! Кобель цей.
Einen Blick auf einen Blick. Schauen Sie doch mal vorbei.
Ай. Бондаренко спасовує.
Nicht mehr.
Чи ж то було навіс?
Die Nummer 11,
Кевін. Судакова.
04, die Nummer 23,
Судакова на Кевіна. Кевін на Матвієнко. Матвієнко на Бондаренка. Бондаренко супер удар. Знову. Судаков пробиває знову. Кобель рятує. Кобель там що свій прайм робив. Бондаренко. 73 хвилина, ні. Ви що? Та ви смієтесь. Фух. Та ви смієтесь. Ай, це буде боляче.
Die Nummer 9, Julius
А. Капець. Дуже, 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 дуже. Я не можу пояснити, як жорстко. Так, Бондаренко на Сікана. Розпочнеться овертайм, розпочинається точніше. Бранд. Сергій. Степаненко на Коноплю, Конопля на Зубкова, Зубков на Бондаренка. Та йо-моє, ну що ж таке? На тобі. Зубков, Бондаренко, Бондаренко на Сікана. Сікан. Кевін. Судаков.
Такого всі криють. Бондаренко. Та йо-моє, ну я ж ударив, ну не подкат робити. Я психую, ну я не можу нормально, тому що вони якось не так грають нормально. Я не можу пояснити, як вони там грають по-своєму якось. Так, все, в мене точно тепер на добиваючи треба. 3 гола забити і все, і більш не треба. 3-0, якщо буде, то тоді і все. Можна вже мотати. Сікан. Та Бондаренка. Бондаренко. Сюда! <laughs> Боже, емоції, емоції, емоції. Преша. Вон, преша. Преша, так, преша. Шахтар. Сокол. Різник. Нет. Боже. 3-2. Тут тільки треба тащити. Та йо-моє, ну як тут тащити? Судаков. Забий, хорош. Та йо-моє. Ух ти ж, Бондаренко. Сюда хорош. Різник. Боже, Сікан. Сюди від попереч. Ах. Залітає. Ков. Забиває. Так, без емоцій, без емоцій. Всерединці. Сюда. Yeah, baby. Oh yeah, baby.
Виграли сюди. А, не wins with Barney. And wins with Barney. With a come on. Да ладно. Ладно. В наступному матчі в нас попадеться ось ця команда. Я так зрозумів, то Штутгарт. Да, то Штутгарт. Фух. 1/8. Що, Реал уже вилетів? Боже. Капець. Ладно. Всім дякую вам. Гарних. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Саме головне, дивіться футбол. Я вже забув, дивіться футбол. Грайте в футбол, живіть футболом. Всім па-па.